Друзі, всім привіт! Зараз розглянемо мої покупки доглядових засобів сайту Notino. Всі продукти від одного бренду EUCERIN. Якщо цікаво, то давайте дивитися, що мені прийшло. По-перше, бачите, як все запаковано, два однакових крема для рук. Notino дуже турбується про те, щоб продукти не були ушкоджені при доставці. Я зараз таким кремом користуюсь. Раніше його вже купляла. Він мені дуже підійшов, дуже сподобався. Довготривалий має захист, підходить для сухої, чутливої, подразненої шкіри. Можна сказати, що він навіть відновлює її бар'єр. Після миття рук багаторазового це відчуття зволоження і живлення залишається. Тому вирішила взяти два в запас, і такий ніжний аромат цього крему мені подобається. Об'єм тут 75 мл, що дуже добре, тому що зазвичай в аптечних брендів креми для рук по 50 мл. Запаслась, так як раніше в мене був фаворит від Віши, і тоді я запаси не робила, думала, як закінчиться, так і повторю, але він зник з продажу, тому на цей раз вирішила взяти два. Вже бачу, що немає його в наявності на сайті на даний момент. Це той, яким я користуюсь наразі. Зараз покажу вам його текстуру. Стан моєї шкіри рук зараз мене задовільняє. Тим паче в зимову пору року шкіра потребує більш ретельного догляду. Справляється з всіма заявленими функціями. Кращий крем для рук, який я пробувала за останній час. Тому поки зупинюсь на ньому, поки що є запас. Якщо буде продаватися, звісно ж, буду повторювати і сподіваюся, що його не знімуть з продажу ні в компанію EUCERIN, ні на сайті Notino, бо на Notino я все ж таки більше люблю робити покупки. В складі цього крему міститься 5% декспантенолу. Крем називається pH 5, тому що в EUCERIN дуже багато різних кремів для рук. І я думаю, що асортимент відрізняється в залежності від тієї країни, в якій бренд продається.
Також в мене в покупках два однакових бальзама для губ від бренду EUCERIN. Один був куплений в нашій аптеці, в аптеці низьких цін, а другий в цьому замовленні прийшов з сайту Notino. Бальзам має SPF захист, SPF 20, що дуже добре. Його можна використовувати як влітку, так і взимку. Це улюблений бальзам моєї дитини. До порожніх пляшечок він не дійде, коли закінчиться, тому що дитина забуває і викидає. Ось, наприклад, цей в нас вже майже підійшов до кінця. Дитина каже, що їй не підходять якісь інші бальзами. Наприклад, я пробувала їй давати ті, що купляла на IHERB, які були в пробниках, там по 1 долару, по 2 долара наборами. Вона каже, що ті бальзами так не працюють, як EUCERIN. Або EUCERIN, або Біодерма Атодерм. Ось ці у нас улюблені, і одразу ж відкривається декілька. Один дитина кладе собі в рюкзак в школу, інший на тренування, і ще один повинен бути також вдома. Тому таких бальзамів багато не буває. Вони ніколи не будуть зайвими. Для себе замовила крем для обличчя із серії Atopy Control. Я вже раніше казала, що мені дуже сподобався бальзам з даної серії. Сподіваюсь, що ця серія вирішить ті проблеми, які я маю наразі. Вона в складі містить лікохалкон А та цераміди. Також є тут 12% омега-6 жирних кислот. Об'єм в даного крему 50 мл. Він призначений для сухої, чутливої, подразненої шкіри, захищає шкіру, знімає подразнення, зменшує чутливість, відновлює захисний бар'єр, може використовуватись як основа під макіяж, підходить для дорослих та для самих маленьких дітей. Спробую, обов'язково вам потім дам свій відгук і маю на цей крем великі надії. Ще на упаковці побачила, що містить в складі омега-3 кислоти також, без барвників та віддушки, що дуже гарно для чутливої шкіри, і це важливо. І також він може використовуватися і як денний, і як нічний крем. Тобто це універсальний продукт.
І останні два засоби, які теж прийшли запаковані в пупирчату плівку. Зараз я її зніму і вам покажу, що тут прийшло. Це олійка для душу з дозатором із цієї серії, що і крем для рук pH 5 в об'ємі 400 мл. Ви знаєте, що я дуже люблю цей продукт від бренду Bioderma із серії Atoderm. Він все ж таки є для мене фаворитом, буде постійно в використанні і в запасі, але іноді хочеться щось пробувати з цього сегменту від інших брендів. Дана олійка повинна ніжно очищувати шкіру, не пересушуючи, не порушувати мікробіом шкіри, заспокоювати, зволожувати. Підходить як для самих маленьких діточок, так і для дорослих. Підходить для чутливої атопічної сухої шкіри. Таких продуктів для мене теж ніколи не буває забагато, тому що зазвичай в них рідка текстура. Ці олійки слабо піняться в своїй більшості, і тому дуже великий розхід. Спробую, потім обов'язково поділюсь своїми враженнями. Якщо ви користувалися олійками для очищення шкіри тіла від якихось аптечних брендів, поділіться, будь ласка, якими і що вам сподобалось більше. Останній продукт, який я отримала в цьому замовленні, він трохи пролився при транспортировці, але завдяки тому, що кожен з цих засобів був запакований окремо в поліетиленову плівку, нічого не забруднилось і тільки шкода, що трохи засобу втратилось. Тут у нас в складі також міститься декспантенол та натуральні олії. Склад такий, що цей продукт повинен м'яко очищувати. Думаю, що десь на рівні цієї олії для душа. Серія pH 5. Дуже часто на Notino цей гель вкладається в подарунок при купівлі засобів бренду EUCERIN від певної суми. Об'єм також 400 мл. Аромат мені сподобався, я його вже відчула. Буду користуватися з задоволенням і, в принципі, якісними продуктами для шкіри тіла та обличчя я вже забезпечена на деякий час. Ось такі, друзі, мої покупки були на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, ви щось пробували з цього, можливо, хотіли би спробувати. Якщо пробували, напишіть свою думку.
Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Всім до побачення!